Аморфеї – найбільша за кількістю видів група одноклітинних, колоніальних та багатоклітинних еукаріотів, у яких протягом життєвого циклу можуть утворюватись амебоїдні клітини. Клітини аморфеїв мають один джгутик, хоча доведено, що в найпримітивніших представників два джгутики. Живуть аморфеї у всіх відомих середовищах існування. Тільки представники цього субдомену здатні до польоту. До складу субдомену аморфеї входить кілька надцарств, найчисленніші з яких – амебозої та опістоконти. Амебозої. Представники амебозоїв – різноманітні амеби та справжні слизовики, представлені переважно одноклітинними формами, але трапляються й колоніальні. Живуть у прісних та солоних водоймах на суходолі. Деякі види є паразитами. Клітини представників надцарства амебозої не мають постійної форми і пересуваються субстратом. Під час руху цитоплазма перетікає в тимчасові вирости клітини або псевдоподії, виключно гетеротрофні організми. Типовим представником амебозоїв є амеба звичайна або амеба протей. Це досить великі за розмірами одноклітинні організми, які можна побачити неозброєним оком. Відмінна ознака амеб – відсутність постійної форми тіла та утворення псевдоподій. Ззовні тіло вкрите тонкою плазматичною мембраною, під нею міститься цитоплазма з органелами. У цитоплазмі розрізняють дві частини – зовнішню – ектоплазму та внутрішню – ендоплазму. Основна функція прозорої, відносно однорідної ектоплазми – утворення псевдоподій для захоплення їжі та пересування. У щільній зернистій ендоплазмі містяться всі органели та відбувається перетравлення їжі. Окрім травних вакуоль, в ендоплазмі наявні скоротливі вакуолі, ядро та включення. Живлення амеб здійснюється внаслідок фагоцитозу, вода надходить завдяки піноцитозу. Виведення неперетравлених решток відбувається в будь-якій ділянці поверхні тіла під час злиття вакуолі, переміщеної із цитоплазми з плазматичною мембраною. За несприятливих умов амеби утворюють цисти. Розмножуються поділом навпіл, бінарним поділом. Низка представників роду належить до коменсалів, що мешкають у кишечнику людини, і паразитів, зокрема амеба дизентерійна, яка може спричинити небезпечну хворобу амебіаз.
Справжні слизовики. Вегетативне тіло слизовиків має вигляд плазмодія розмірами від кількох міліметрів до декількох десятків сантиметрів. Плазмодії містять пігменти, що надають їм різноманітного забарвлення. Джерелом живлення для них слугують бактерії, клітини грибів та одноклітинні організми. Серед слизовиків є збудники захворювань культурних рослин, наприклад, плазмодіофора – збудник килив капусти, спонгоспора – паршів картоплі. Опістоконти – це високорозвинуті гетеротрофні організми. Їх поділяють на два царства – справжні гриби та справжні тварини. Справжні гриби. Гриби поширені всюди, де наявні органічні речовини – у ґрунті, у воді, у помешканнях, на харчових продуктах, на поверхні тіла та всередині організмів людини, тварин і рослин. Серед них розрізняють одноклітинні та багатоклітинні організми. Клітини грибів мають клітинну стінку, що в більшості організмів складається з хітину, одне або кілька ядер. Гриби не містять хлорофілу, тому не здатні до фотосинтезу та живляться готовими органічними речовинами. Вегетативне тіло грибів називають грибницею або міцелієм. Воно утворено тонкими розгалуженими нитками – гіфами. Через міцелій усмоктується вода й поживні речовини, тому гриби є осмотрофами. Запасними поживними речовинами можуть бути глікоген, олії, ліпіди, гранули білків. Гриби мають необмежений ріст, розмножуються нестатево, вегетативно або спорами і статево. У сучасній системі грибів виокремлюють такі класи: хітридіоміцети, зигоміцети належать до нижчих грибів, аскоміцети, сумчасті гриби, базидіоміцети й дейтероміцети до вищих грибів. У нижчих грибів гіфи не мають поперечних перетинок, а міцелій являє собою одну сильно розгалужену багатоядерну клітину. Серед цих грибів є сапротрофи – мукор та паразити – ольпідій. У вищих грибів – пеніцил, аспергіл, багатоклітинний розгалужений міцелій. Тільки дріжджі мають мікроскопічний одноклітинний міцелій. Вищі гриби можуть формувати плодові тіла. Типове плодове тіло такого гриба – сироїжка, опеньок, мухомор, білий гриб складається із шапинки та ніжки. Гриби посідають особливе місце в системі органічного світу, адже мають деякі ознаки подібності з представниками рослин та тварин.
Справжні тварини. Тварини освоїли всі основні середовища існування – наземно-повітряне, водне, ґрунтове. Окрім того, деякі тварини можуть мешкати на поверхні та всередині інших живих організмів. Їхні відносини з організмом хазяїна складаються по-різному – мутуалізм, коменсалізм та паразитизм. Тварини – багатоклітинні гетеротрофні організми, що здатні до активного руху і мають обмежений ріст. У їхніх клітинах відсутня клітинна стінка, проте наявна надмембранна структура – глікокалікс. Запасною речовиною слугує глікоген. Тіла більшості тварин утворені тканинами й органами, що об'єднані в системи органів. Розмноження у тварин переважно статеве. За ознакою відсутності або наявності внутрішнього осьового скелета тварин поділяють на дві групи – безхребетні й хребетні.